Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головні події краю. Гострі кишкові інфекції. Про це на брифінгу розповів заступник міністра головного державного санітарного лікаря України Ігор Кузін. Основна причина захворювання – це вживання немитих овочів та фруктів. Серед населення шістдесят п'ять відсотків хворіють діти.
Станом на перше вересня цього року в нас сумарно було зареєстровано майже двадцять з половиною тисяч випадків гострих кишкових інфекцій в країні. Ці показники менші, аніж аналогічні показники дві тисячі двадцять другого року. В минулому році ця цифра була майже тридцять три тисячі. Основна, скажімо так, інфекційна патологія, яка зараз зустрічається, це в основному сальмонельозна інфекція, це точно також кишкова паличка і група паразитарних захворювань. Всі ці інфекційні захворювання, вони пов'язані з порушенням правил приготування їжі або з вживанням немитих овочів, фруктів. Це основна причина, і десь біля шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків серед усього контингенту, який захворів, складає діти. Це в середньому по країні. Стосовно конкретно Миколаївської і Херсонської областей, то ми точно також після е, самої надзвичайної ситуації почали реєструвати е, е, такі е, поодинокі випадки гострих кишкових інфекцій, переважно сальмонельозної групи. І це було пов'язано з тим, що люди, які поверталися вже на цю територію, не маючи е, або електропостачання, або маючи певні складнощі в приготуванні їжі, не мали змоги дотримуватися таких правил. Е, але, на щастя, всі ці випадки, вони були, вони були локальні, тобто вони не переросли в е, якийсь спалах. Сумарно з початку виникнення надзвичайної ситуації до закінчення надзвичайної ситуації біля двадцяти-двадцяти двох людей було госпіталізовано в обласну інфекційну лікарню з різними діагнозами гострої кишкової інфекції. Стосовно е, звільнених територій і деокупованих територій, то насправді в нас існує ціла процедура і такий певний алгоритм, е, яким чином забезпечується протиепідемічна безпека на звільнених територіях. І після того, як відповідна територія розмінована і е, вже є офіційний дозвіл на, по суті, роботу в цій території від місцевих органів влади, від Де Ес Ен Ес і від Збройних сил, е, в нас формуються відповідні бригади протиепідемічного захисту, які виїжджають в ці території і проводять комплексну епідемічну розвідку. Вона включає в себе дослідження всіх зруйнованих об'єктів хімічної інфраструктури, дослідження проб навколишнього середовища, вимірювання радіаційного фону, також проведення додаткових досліджень питної води або води з поверхневих джерел, які використовуються для цього або іншого населеного пункту. Точно також інспекція ходовомогильників, які могли зазнати руйнування на відповідній території. Вся ця робота в середньому вже за досвідом Київської, Чернігівської та інших областей, вона виконується впродовж двох-трьох тижнів і, відповідно, формуються рекомендації для місцевих органів влади. У випадку необхідності забороняється використання певних джерел, наприклад, водопостачання, або проводяться локальні дезінфекційні заходи для того, щоб не допустити спалахів будь-яких інфекційних захворювань на відповідній території.
У медійному центрі обласної військової адміністрації відбувся прес-брифінг щодо організації освітнього процесу у прикарпатських закладах освіти у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році. Виступала начальник відділу загальної, середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки ОДА Лілія Сачовська. Про основні акценти з прес-брифінгу дивіться у нашому наступному сюжеті.
Коротко про початок навчального року. В області функціонує п'ятсот вісімдесят сім закладів загальної середньої освіти, чотириста шістдесят шість дошкільних закладів, двадцять закладів вищої, професійно-технічної освіти, десять вищої і двадцять сім закладів фахової передвищої освіти. Зрозуміло, що в цьому навчальному році основним питанням є безпекове питання, створення безпечного освітнього середовища. Отже, всього у школах дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка облаштовано укриттями, тобто тільки одна школа, Горохолин-Ліська початкова школа, не має укриття. Відповідно, всі заклади навчатимуться в очному та змішаному форматах, крім цієї однієї школи. Заклади дошкільної освіти дев'яносто сім і шість десятих відсотка, тобто всі садочки, крім одинадцяти, облаштовані, мають укриття. Що стосується закладів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, всі сто відсотків облаштовано укриттями. У цьому році вперше за парти сядуть близько тринадцяти тисяч першокласників. Це приблизно на тисячу триста дітей менше у порівнянні з попереднім навчальним роком. Взагалі сформовано сімсот п'ятдесят сім класів перших. Це теж близько ста класів менше, ніж у минулому навчальному році. Близько дванадцять тисяч плюс-мінус сто-двісті дітей протягом року минулого ця цифра трималася. У цьому році станом на сьогодні, за оперативними даними місцевих органів управління освітою, їх є близько десяти тисяч.
Ці дітки мають можливість, які перебувають за кордоном, навчатися за такими трьома моделями. Вони можуть навчатися у країні перебування тільки, вони можуть навчатися, перебувати в, за кордоном, а навчатися тільки в українській школі, якщо це не заперечує нормативно-правовим документам країни перебування. Вони можуть здобувати освіту в міжнародній українській школі. І може бути ще така модель, як паралельне навчання і в школі країни перебування, і в українській школі. Таким чином, ці діти, які навчаються за цією так званою подвійною програмою, зрозуміло, що вони одночасно освоюють обидві програми і в школі перебування, і в нас, тому з метою оптимізації навчального процесу їх, для того, щоб зменшити навантаження на цих дітей, що негативно впливає на стан їхнього здоров'я, Міністерством освіти уже видано наказ, яким затверджено порядок навчання дітей, які виїхали за кордон і навчаються паралельно у двох школах. І також затверджено освітню програму, за якими ці діти будуть навчатися. Тобто дітки будуть здобувати освіту за кордоном за їхньою програмою, а в нас вони будуть освоювати тільки ті предмети так званого українознавчого спрямування, тобто це історія України, це українська мова, література, громадянська освіта, такі предмети, яких немає у програмах у школі перебування. Загалом в області повинно бути створено не більше п'яти таких шкіл, які матимуть дистанційні класи, де зможуть здобувати освіту якраз ці діти, які перебувають за кордоном і навчаються паралельно у двох школах. Якщо діти мають бажання отримати документ державного зразка, тобто український, теж визначена процедура, порядок міжвідомчої взаємодії. В цьому наказі прописано якраз процедуру отримання цими дітьми державного зразка документу. У нас ми Школа, українська школа, в якій навчаються ті діти, замовляє, робить замовлення документу про освіту для дитини конкретної. Відповідно, директор школи отримує заяву від батьків на те, щоб отримати документ, передається з школи до місцевого органу управління освіти, пізніше до обласного департаменту ми передаємо на Міністерство освіти, і по відповідній процедурі Міністерство освіти в закордонних дипломатичних установах, співпрацюючи спільно з ними, цим дітям вручає документ про освіту. Відповідно, Розписка про отримання цього документа за цим самим алгоритмом повертається до закладу освіти і робиться відповідний запис у книзі видачі документа. Створено у нас в області і функціонує сорок три опорні школи з сто чотирнадцятьма філіями. У цьому році планується ще розпочати роботу семи опорних закладів з двадцятью одною філією. Тобто мережа закладів загальної середньої освіти в цьому році зменшиться приблизно на двадцять одну школу, тобто двадцять одна філія, яка утвориться, це вже будуть не юридичні особи і, відповідно, у мережу вони не ввійдуть як юридичні особи. Підручники. Загалом, станом на сьогодні до області доставлено сто відсотків усіх підручників від плану завозу. З області до закладів освіти зараз доставлено п'ятдесят три відсотки усіх підручників. Здійснюється оперативно розвіз по територіальних громадах. Стосовно підвозу, в області курсує двісті дев'ять шкільних автобусів, понад двадцять тисяч дітей проживають поза межею пішохідної доступності, тобто потребують підвозу. п'ятдесят дев'ять автобусів віддано закладами освіти на потреби Збройних сил України, з них вже п'ять, на жаль, знищено. Тобто зараз для того, щоб стовідсотково забезпечити учнів підвозом, потрібно сто тридцять чотири шкільні автобуси придбати. В цьому році придбано двадцять один шкільний автобус, зокрема сімнадцять звичайних автобусів і чотири – це спеціальні автобуси для дітей, які мають особливі освітні потреби, тобто спеціальні автобуси. Інклюзія. Зараз в області у триста вісімдесяти чотирьох школах на інклюзивному навчанні тисяча п'ятсот двадцять троє дітей. Сформовано тисяча триста один клас. Позитивно можна відмітити цей момент і в закладах дошкільної освіти. Загалом сто вісімдесят дев'ять садочків мають інклюзивні групи, триста шістдесят сім їх є, і п'ятсот десять дітей охоплено інклюзивним вихованням. Загалом для потреб дітей з особливими освітніми потребами функціонує сто сорок ресурсних кімнат, шістнадцять медіатек, функціонує двадцять три інклюзивно-ресурсні центри, які надають корекційно-розвиткові заняття цим дітям. І також закуплено сім мобільних ірців. Ну і такою фішкою в цьому навчальному році є створення на базі колишнього академічного ліцею Івано-Франківського спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради. Заклад створено Як заклад цілодобового перебування, є гуртожиток на триста двадцять осіб. Загалом це є заклад спеціалізованої освіти, і він забезпечує здобуття освіти за спортивним профілем паралельно із наданням повної загальної середньої освіти. Дітки навчаються з сьомого по одинадцятий класи в цьому закладі. Представлені різні види спорту за погодженням з Міністерством молоді і спорту. Там двісті тридцять один працівник. Заклад буде в цьому році працювати очно, оскільки у ньому наявне відповідним чином облаштоване укриття.
Центр позашкільної освіти провів День відкритих дверей або так званий Дитячий день міста дві тисячі двадцять три з вірою і вдячністю. На заході діти мали можливість познайомитися з діяльністю гуртків, прийняти участь у майстер-класах, подивитися виступи вихованців центру та записатися на гуртки. Свято вийшло яскравим та цікавим. На ньому виступали міський голова Зіновій Андрійович та начальник відділу освіти Тетяна Дземюк.
Ви знаєте, хотілося, щоб ми назвали наше сьогоднішнє е, свято урочистим, але це просто заходи. Ми святкуємо чотириста тридцять четверту річницю нашого міста. Святкуємо із вдячністю і вірою. Великою вдячністю нашим воїнам, які зараз нам, нас захищають і дають нам можливість виховуватися, вчитися і бути ось тут зараз на цих заходах. Низький уклін родинам, чиї сини, батьки, чоловіки віддали своє життя за нашу Україну. Бажаю вам усім гідно нести звання українця, бути на своїх місцях, дітки, вам відповідальними, чемними і слухняними. Нехай Господь Бог оберігає вас, наших воїнів і нашу Україну. Слава Україні!
Пам'ятаючи славну історію нашого чарівного міста Надвірної, ми в першу чергу дякуємо багатьом поколінням, які, борючись за незалежність своєї країни, віддавали найдорожче – своє життя. В нинішній день народження нашого міста ми не святкуємо, ми відзначаємо з вірою і вдячністю. Вдячністю нашому воїнству, з вірою в те, що наш небесний покровитель захистить не тільки наше славне місто Надвірну, а всю Україну.
від нещасного ворога. І з вірою в те, що наше славне місто Надвірна, як і всі українські міста, має велике майбутнє. Тому в нинішній день ми дякуємо всім, хто кує, хто захищає, хто плекає. І саме головне, хто боронить Україну від російського ворога-агресора-окупанта. Тому ці вихідні дні – це дні подяки, шани всім героям, які дають можливість нам жити, творити, виховувати і мріяти. Я хочу привітати наших батьків, хочу привітати наших діток, адже це дитячий день міста Надвірної. Півгодини тому я з колегами повернувся з сходу України. Знаєте, відчуття, немов приїхав в рай. Дійсно, коли за не цілих три дня, проїхавши більше трьох з половиною тисяч кілометрів, зустрівшись з надвірнянцями, з нашими земляками, то відчуваєш їхню підтримку, відчуваєш їхній міцний щит захистити Україну і нашу громаду. Я хочу подякувати всій надвірнянській громаді, адже ми, добре порадившись, зробили певні кроки для того, щоб це, цей день, День міста, був для наших діток. В знак подяки, пошани всім, хто волонтерить, хто боронить, хто захищає Україну і наше славне місто Надвірна. Я більш чим переконаний, що чотириста тридцять п'ять років від першої письмової згадки ми будемо святкувати з нашим славним воїнством, які сьогодні на Сході боронять нашу Україну.
Збували коноплі в особливо великих розмірах. Чотирьом фігурантам злочинної схеми вирощування небезпечного забороненого наркотичного засобу канабісу прикарпатські правоохоронці оголосили про підозру. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що група осіб незаконно сіяла та вирощувала нарковмісні коноплі на території Львівської та Івано-Франківської областей.
Злочинну схему з вирощування особливо небезпечного забороненого наркотичного засобу канабіс організував п'ятдесятишестирічний мешканець Львівської області. Незаконну діяльність, до якої були залучені ще троє осіб, викрили та припинили співробітники слідчого управління обласної поліції спільно з працівниками управління Служби безпеки в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що група осіб незаконно сіяла та вирощувала наркомісні коноплі на території Львівської та Івано-Франківської областей. Окрім цього, слідчі з'ясували, що фігуранти налагодили схему збуту канабісу в особливо великих розмірах. Загалом поліцейські встановили п'ять місць посіву, на яких росло щонайменше тисячу триста рослин коноплі. Під час проведення обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад десять кілограмів готового канабісу, а також дев'ятсот тисяч гривень, отриманих від протиправної діяльності. Окрім цього, вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, зброю та транспортні засоби. Чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, передбачених частиною другою статті триста сьомої та частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності.
У Надвірнянській зоні відпочинку відбулися змагання з пляжного волейболу в рамках чемпіонату області. Участь брали вісім кращих команд. Хто здобув перемогу, дивіться далі.
У Надвірні відбулися змагання чемпіонату області з пляжного волейболу серед чоловічих команд сезону двадцять третього року. До учасників змагань звернувся президент Федерації з волейболу Івано-Франківської області Олександр Попович та Богдан Молодій, голова Надвірнянської районної федерації з волейболу, які побажали перемоги найсильнішій команді.
В першу чергу хочеться подякувати. В першу чергу хочеться подякувати, як Олег казав, нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість проводити такий турнір, а ви займатися улюбленою справою. Хочу подякувати Федерації пляжного волейболу Надвірнянщини в особі і Олега Ружила, і Богдана Молодія, який взяв на себе зараз функції чиновника. Вам хочу побажати перемоги кожному, глядачам отримати задоволення. Найбільше, що мені подобається, що ви на майданчику суперники, а поза майданчиком друзі. Дивлячись на те, як ви обговорювали, як ви будете проводити святкування після ігор.
Я радий в черговий раз вас бачити на цих майданчиках. Я знаю, що ви десь вже, можливо, змучились трошки їздити. Дякуйте Богу, нам кожен тур сприяє прекрасна сонячна погода, навіть, я би сказав, трошки, може, зажарко. Але я впевнений, що кожен етап для вас і мене проходив з певною цікавістю, наснагою, втомою. Тому сьогоднішній фінальний наш етап буде, я вважаю, дуже цікавим, спортивним. І всім вам бажаю без травм його провести, весело, цікаво.
До вітального слова приєднався партнер проведення змагань Михайло Буняк, побажав спортсменам успіху та добре провести час під час матчів.
На протязі цих трьох турів, які були, визначено учасників змагань. На протязі цих трьох турів, які були, визначилися вісім команд Мені дуже було приємно обслуговувати. Я, так би мовити, у цьому спорті не новачок. Я вже в такому зрілому віці переїхав з Житомирщини на Надвірнянщину. Ну і продовжую те, що я колись займався, це була моя робота. Дуже приємно е, е, обслуговувати такі ігри, де є азарт, е, де є непоступливість, незалежно від віку, від професіоналізму, від навиків. Ну і хочу побажати вам здоров'я, спортивного довголіття, перейти усі категорії, які є ветеранського спорту, не, за, не, не дивлячись ні на те, що може хтось і футбол приймає участь, баскетбол, всі ігрові види спорту. І сьогодні завершити без травм. І хай переможе сильніший.
Також на заході був присутній начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Чоловік подякував присутнім за участь, опісля призерів було нагороджено медалями, грамотами, пам'ятними статуетками та волейбольною формою.
Передаю щирі вітання від міського голови Зіновія Мирославовича. Щиро вітаю вас з завершенням обласних змагань з пляжного волейболу. Бажаю подальших перемог на різних чемпіонатах, миру нам всім, злагоди. Слава Україні!
За підсумками зіграних матчів, третє місце зайняли Козар Артем, Дмитро Василевський з Коломиї, друге місце Артем Саваневський, Олександр Калим, Івано-Франківськ і перше місце здобули Євген Іванчук та Дмитро Сметанюк, Старобільськ, Слов'янськ.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.